Зараз я вам розповім, як ми планували облаштування нашого автобудиночку всередині. Потрібно було створити якийсь проєкт, і ми щось креативили. Спочатку цим займалась я. Це виглядало ось так. Потім ось так. А далі ми почали робити щось серйозніше. Знайшли комп'ютерні програми для дизайну інтер'єрів, змайстрували коробку розмірів спринтера і почали розставляти меблі.
Run.
Пройшла ніч. На ранок проект був готовий. Там, де стоять чоловічки, це бокові двері. Біля бокових дверей буде висувна кухня. Зсередини буде діставати стіл і газова плитка, щоб всередині автобудинку не влаштовувати приготування їжі. Зверху буде розкриватись тент. Всередині буде велике поздовжнє ліжко, стіл, одне поворотне крісло і два крісла водія і пасажира поблизу. Позаду буде роз... розвішуватись душ. Е, ну, а унітазу, звісно, не буде, він буде виглядати так. Пройшло два місяці з того часу, як ми купили спринтер. За цей час ми встигли збудувати хату в горах, але із облаштування кемпера зробили тільки центральний замок. Він тепер закривається і відкривається, що теж доволі вагомий внесок в комфортне життя. Замок робили в майстерні, тому що не ризикнули самі лізти так глибоко внутрішні, але тепер все одно довелось туди залізти, тому що ми встановлюємо зараз опалення. Розкажемо про це зовсім скоро в окремому відео. І надалі вже згідно цього прекрасного комп'ютерного проєкту будемо облаштовувати власне інтер'єр. Завтра ми виїжджаємо на толоку біля Дніпра з ночівлею вже в цьому кемпері. Так, в ньому ще немає повноцінних меблів, але вже тепло. Я зроблю тут на швидкоруч невеличкий затишок і покажу вам, що вийшло.